Я правильно розумію, що якщо ми беремо в цілому пасажирські перевезення, вони збиткові?
Так, в цілому так.
А якщо взяти зараз, зробити таку фотографію Укрзалізниці в цифрах, да? 190 тисяч 600 людей в штаті, да? Скільки річний оборот?
Десь 100 мільярдів, 103.
100 мільярдів гривень.
Так.
З них скільки приносять пасажирські?
Пасажирські 11, 80 – це вантажні, і ще десь 9 – це додаткові суміжні сервіси. Ну, в більшості свої пов'язані з вантажними перевезеннями, але є певна частина і пасажирських, наприклад, та ж сама білизна. Це, до речі, мільярд гривень на рік доходу також.
Білизна?
Так. Серйозна історія.
Продає, тобто право отримати білизну в потязі приносить Укрзалізниці мільярд гривень на рік.
Звичайно. Так.
Вау. А скільки
Але це там прибутковість там не дуже велика, це витратний дуже бізнес також.
Окей. А скільки... Ну, це мільярдний бізнес, так чи інакше.
В доходах, так.
Да. Якщо взяти розходи виведені, да, тобто на утримання пасажирського напрямку, скільки вони?
Ну, приблизно в наш фінплан 25-му, по якому ми зараз йдемо, в нас пасажирка згенерує 22 мільярди збитку. 22 мільярди Збитку пасажирка.
Збитку.
Це, ну, плюс-мінус навпіл далеке слідування і приміське. У нас як сегмент прибутковий це міжнародка, вона десь мільярд 700. Це я говорю про фінплан 25-го року, наш оперативний такий фінплан. Міжнародка, за умови, що ми працюємо в поточному режимі, це єдиний прибутковий сегмент. А далі вантажі. Раніше вони генерували достатньо прибутку, щоб це перекривати. На жаль, зараз...
Скільки вони генерували?
Ну, от вони генерували, якщо брати по 24-му року, то там порядку 20 мільярдів плюс-мінус операційного прибутку. 20, це 23-й рік, вибачаюсь. 24-й рік, 25-й маємо трошки іншу тенденцію, тому що що стається? В нас падають вантажні перевезення.
Правильно я розумію, що якщо я беру 23-й рік, ви отримали від доходну частину 100 мільярдів, на вантажі заробили 20 мільярдів, на пасажирці втратили 20 мільярдів і в цілому плюс-мінус ноль.
Плюс-мінус. Там ще є певні фінансові видатки, інші статті поза сегментом, але плюс-мінус так.
Плюс-мінус ноль.
Так.
Держава
Ні.
не робила дотацію Укрзалізниці.
В 23-му році ні.
Дивіденди держава не отримувала.
В 23-му році держава отримала дивіденди. Зараз ми їх там біля 2 мільярдів, і ми їх використовуємо на...
В якому розмірі?
Вони лишились у нас на позабалансовому рахунку. З них зараз, наприклад, реалізуються субсидії для аграріїв, які везуть з прифронтових територій, там низка програм.